Продовжуємо рубрику «Модні і стильні». Скільки коштує зимовий образ тернополян? Давайте запитаємо.
Костюмчик купляла в Подолянах в районі 2000 гривень, 1900. Курточка теж в Подолянах, приблизно 2000 гривень. Навіть не пам'ятаю, де купляла взуття, десь в районі 1000 гривень. Сумочка 500 гривень і шапка теж десь 500 гривень.
Куртку я купляла, бо я сама з Івано-Франківська. Я не пам'ятаю, де купляла, але купила її за 2500. Далі батник Adidas. Чи Puma, Puma в мене. Походу Puma. Не згадаю. Там десь є значок. Чесно, не згадаю, за скільки купляла. Далі спортивки це зі секонду десь 100 гривень. Уги я купляла в точку низьких цін в Тернополі 1000 гривень. Сумка я купляла в Кеті за, не згадаю, походу за 1500. Ну і шарф я купляла в Банті. Це я вчора купила за 540.
Курточка я купляла, напевно, тут в Тернополі. В Подолянах це 2,5-3. Тоді це, напевно, Зара за кордоном це 20-25 євро. Джинси 1000-1200 гривень. Уги в інтернеті до 3000 плюс-мінус. Ну і сумочка 1000-1100, також тут в Тернополі в Подолянах.
В Львові я купляв, ці брюки купляв в Хмельницьку. Вони такі, ну от як бачите, ну, теплі. Ну, обув вже десь зо 3 роки. Дуже так само. А кепка, ну кепка то така спортивна.
Щодо цін розкажіть, будь ласка.
Ну, вони такі середні. Я би навіть міг сказати, але я не пам'ятаю.
Бренд я не пам'ятаю, шубка десь 5 тисяч, купляла в Тернополі. Потім під низом спортивний костюм, там така коротка кофта, теж десь 2 тисячі. І взуття замовляла в інстаграмі десь 2 чи 3 теж.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.